В той день, коли ти голодаєш, взагалі не хочеться ні з ким спілкуватись. Сосредотачуйся чітко на яких задачах, збереш роботу, виконуєш її якісно. Е, намагаєшся себе чимось займати, бо коли ти сидиш без діла, то голодання це воно важко проходить. Я після праці ще йду на тренування, е, заканчую все спортлайфом і взагалі зараз відчуття, що я в- м, е, батарея моя сіла на всі дев'яносто п'ять відсотків. Е, Взагалі, коли голодаєш, від- відкриваються нові відчуття, нові запахи, нові, відчуваєш цю весну. Е, Так що бажаю всім здоров'я. І три місяці назад я і не думав, що буду важити дев'яносто кілограмів, а зараз я вже дев'яносто важу. І насправді це було нелегко, і це треба підтримувати постійно. Так що бережіть своє здоров'я. Всім гарного дня, вечора чи утра. І все буде добре.